Друзі, приїхали на малярку. Завтра вже плануємо заганяти, фарбувати перші автомобілі. Дивіться, що ми тут зробили. Так, у нас залита ось така гарна підлога. Ви пам'ятаєте, як у нас тут було страшненько, коли ми тільки сюди заїхали. Повністю все переобладнане, встановлена новенька камера, закуплене новеньке обладнання, нові вікна, нові ролети, котел для того, щоб натоплювати в приміщенні, для того, щоб тут було тепло, тому що працювати потрібно з запчастинами в малярки для в теплоті, для того, щоб не було потім проблем з покраскою. Ось такий підйомник Undermax встановили, щоб піднімати автомобіль, фарбувати його на висоті. Тут у нас буде роздягальня для наших майстрів, щоб вони могли пообідати, перекусити і бути в теплі, і було де передітися. Ось, друзі, от таким чином зробили натяжний потолок і навели красу. Ну що ж, завтра вже будемо заганяти перші автомобілі на фарбування, перші роботи. Я буду вам показувати, як майстри працюють з вашими автомобілями. Буде цікаво.